Давайте спочатку ми почнемо з головного. І головне – це те, що цей тиждень не для того, щоб ви максимально схуднули, да, або досягли якогось вау-ефекту, але для того, щоб розпочати такі маленькі кроки, які приведуть вас до класного результату в довгостроковій перспективі. Для того, щоб все було максимально прозоро і зрозуміло, декілька правил поведінки, використання матеріалів. По-перше, всі меню я складала самостійно з огляду на, по-перше, свої знання в області нутриціології, які дозволяють мені і собі, і своїм клієнтам закривати всі потреби організму завдяки їжі. Ви знаєте, що я адепт того, що можна не використовувати БАДи. По-друге, це все ще складено з боку насичення, тому що я вважаю, що дуже важливо на дієті відчувати не лише да, ой, клас, яка я молодець, але й комфортне схуднення. Тому саме з цією думкою я складала ці меню для того, щоб вам худнути було комфортно і ви почувалися не голодною. Здебільшого я особисто харчуюся 2 рази на день. В мене є там один день, я вам залишила спробувати 2 рази на день. Але в цілому ви повинні розуміти, що будь-які дні ви можете міксувати прийоми їжі або складати їх разом. Спробуйте, тому що насправді насичення продовжується набагато краще, якщо ми одразу наїдаємося, потім якийсь термін ми не їмо. Тобто ми прибираємо перекуси, це дуже класно і для нашого травлення, і для наших звичок. Звички не формуються за один день, тому не треба від себе очікувати забагато. Наразі просто спробуйте притримуватися якоїсь структури, якої саме ви самі для себе можете вибудувати. У вас є багато варіантів, і ви з цих варіантів я прям рекомендую відслідковувати. У вас буде таке завдання відслідковувати, після якого прийому їжі ви почуваєтеся голодною, після якого прийому їжі ви почуваєтеся класно насиченою, який прийом їжі вам хочеться зберегти задля майбутнього. Тобто всі ці історії ви можете собі прям зберігати, записувати, як ви почуваєтесь, та й таким чином будувати собі каркас. Звичайно, що ми вибудовуємо вам оцей каркас на великому курсі, і ми про нього ще поговоримо пізніше, але це маленька така, да, історія, в якій я зробила за вас головну роботу, тобто вам не треба думати, як що вписати, я це вписала все за вас. Вам доведеться лише, залишається лише робити. Це головне, тому що дії – це і є те, що веде нас до результату. Не плани, але дії. І маленькими такими діями, навіть якщо вам здається, що їжі дуже багато, зазвичай дівчата кажуть, що їжі дуже багато, але це нормальна кількість їжі. Можливо, вам буде здаватися, що забагато овочей та фруктів. Це також може здаватися, якщо до цього ви вживали їжі недостатньо, з їжею клітковини недостатньо. В нашому організму є потреби, які повинні закриватися з їжею, і важливо, якщо ми добираємо білку на постійній основі, а у вас меню складено так, щоб білку всім вистачало, нам треба ще набирати клітковину, тому що продукти розпаду клітковини, білку, вони виводяться разом з клітковиною. Тобто для того, щоб зберігати наше здоров'я зсередини, нам обов'язково потрібні декілька складників. І всі їх вже пораховано в меню. Спробуйте, пробуйте, записуйте, спостерігайте, спробуйте, будь ласка, отак, знаєте, просто з цікавістю дивитися. Моя основна фішка і задача, яку я хочу вам поставити, це те, що не треба дивитися на дієту як «О Боже, який кошмар, мені треба там обмежувати себе», а на такий короткий період, в який ви спостерігаєте за своїм апетитом, спостерігаєте свої звички, тому що зараз ви зможете відслідкувати, чи ви дійсно голодні, або, я маю на увазі, ви вгамовуєте фізичний голод, або ви відчуваєте більш емоційний голод, тобто вам хочеться просто щось погризти, да, щось подерти, піджерти. В такі моменти я рекомендую пити воду. Просто водичку, можна теплу водичку, навіть просто гарячу воду, якщо не хочеться там чаю, да, можна просто нагріти воду. Чому нагріти? Тому що зараз холодно. І саме з цією думкою я і готувала своє меню, тому що там здебільшого тепла їжа, да? Тому що нам, коли холодно, нам більше хочеться якоїсь теплої їжі. Але, наприклад, рідка їжа, якщо ви помітите, її немає в меню, тому що вона не дає насичення, вона може в моменті дати насичення, але це все одно, що випити одразу там, да, багато води, воно наче бац, розтягнуло, але вона швиденько піде далі, і тому це відчуття насичення, воно не продовжується довго. Саме тому, якщо вам просто хочеться чимось зайняти рот, то спробуйте випити водички. Так само, якщо ви, наприклад, не розрахували щось і ввечері ви не можете заснути, в мене буває таке, що я ввечері от прям не можу заснути, я розумію, що мені треба хоч щось з'їсти.
Ви можете з'їсти морквину. Реально, от дуже класно допомагає. Просто купляйте собі, складайте в холодильник чищену моркву, або можна, якщо не продається чищена морква, то купляєте одразу просто кілограм моркви, чистите її оцією овощечисткою, це займає 10 хвилин. Вона дуже класно зберігається, ви її просто складаєте собі в пакет, складаєте в холодильник і все. І якщо у вас сталося так, що ви дуже голодна, то ви можете там одну-дві моркви плюс до меню з'їсти. Увага! Одна-дві моркви – це не дорівнює одну-дві цукерки. Да? Цукерки та шоколад, там все пораховано, або фрукти. І ще раз, ви можете дні міксувати. Ви навіть можете всі дні харчуватися за одним днем, який вам більше за все сподобається. Да? Окрім неділі, тому що в неділю я не впевнена, що ви 800 кілокалорій наберете з достатньою кількістю білку. Один день, якщо ми не дуже доберемо білку, нічого страшного не станеться. І це взагалі теж моя позиція, да, про те, що один раз все нормально. Про якісь зриви, які можуть траплятися. Наприклад, ви тримаєтесь, тримаєтесь, наступає п'ятниця, да, ви йдете з друзями кудись і, по-перше, спробуйте підготуватися. Тобто підготуватися так, щоб ви вже йшли, наприклад, поївшою, да? Або ви в цей день переносите неділю. Да? Тобто ви зранку снідаєте, а на вечерю, коли ви йдете з друзями, то ви вже їсте там в рамках 800 кілокалорій. Можете рахувати хоча б приблизно, або використовувати чат GPT в допомогу, це теж робочий інструмент, але не забувайте, що він не враховує олію. Наприклад, якщо ви їсте в закладі, то можна додавати просто трошки олії на око. Ви записувати їжу можна не записувати, якщо ви їсте по меню. Якщо ви обираєте якісь свої продукти, в цілому можна задати запитання куратору, але я нагадую вам про те, що куратор – це найманий працівник, це не мама, яка буде за вами, да, і доглядати. І, звичайно, що це не повинно перетворитися в «а можна мені оце, а можна мені оце». У вас супер багато варіантів, будь ласка, обирайте такі, які вам сподобаються. Тут ваша фантазія абсолютно не обмежена, да, в рамках оцих варіантів, які вам вже були надані. Калораж приблизний в нас виходить 1500 кілокалорій. Але це різні, 1500 кілокалорій можуть бути дуже різними за рахунок того, скільки там буде білку, тому що в білку вищий термічний ефект, тобто фактично ми отримуємо менше, ніж ми платимо за те, щоб його перетравити. З огляду на того, скільки там клітковини, тому що клітковина дає нам об'єм, але так само дає об'єм, насичення, але дає мало калорій. Да? Тому якщо ці 1500 складені класно, то повірте, от Більшість з вас, навіть, ну, абсолютна більшість, тобто всі ви схуднете, якщо ви будете просто продовжувати отак от їсти і виконувати маленькі завдання, які ми будемо вам потрошку накидувати, я буду вам давати у вигляді маленьких завдань кожного дня. Наразі я прошу вас зробити фото для себе, в першу чергу для себе. Я нагадую про те, що на таких маленьких проєктах я даю вам змогу обирати. Ви можете не викладати ці фото, ви можете їх зберегти для себе, але важливо їх зробити для того, щоб ви самі бачили результат. Тому що коли ми бачимо результат своїх дій, нам хочеться продовжувати. Але коли ми сподіваємося просто на те, що ми в дзеркалі будемо бачити, то ми такі маленькі зміни схильні не помічати. Що стосується ваги, ваша вага фактично може не змінитися або може навіть стати трошки більшою. На сушці в нас не було таких історій взагалі, але це можливо. Але вага не дорівнює ваш зовнішній вигляд. Да? Тому ви можете відслідковувати вагу, але розв'яжіть ці два питання окремо. Вага і те, як ми виглядаємо. Тому що це дуже різні запитання. В мене є дуже багато кейсів, коли дівчата на курсі худнули там за 3 місяці на 1-2 кілограми, але різниця по фото була просто разюча. Далі, що стосується тренувань, я прошу вас на цьому тижні не додавати тренувань, якщо ви раніше не тренувалися. Для дівчат, тут багато дівчат, привіт, дівчата, які вже були багато на моїх різних продуктів і які вже вибудували собі систему тренувань, я вам також рекомендую перепочити, да? Зробити собі тиждень відпочинку від тренувань. Для чого це робиться? По-перше, силові тренування можуть викликати набряк на наступний день. Я думаю, що ви це помічали. А коли в нас стається набряк, і ми стаємо на ваги, і ми не бачимо результату, нам стає трошки, да, сумно, і нам може не схотітися продовжувати. Саме тому спробуйте, будь ласка, перепочити. Якщо ви тренуєтесь на постійній основі, вам ця вправа буде навіть корисною, тому що ми так само, дуже багато з нас тривожних людей, які звикли щось робити для того, щоб отримати. Нам здається, що чим більше ми будемо робити, да, тим більше ми отримаємо, тим ближче ми будемо до результату. Але з тренуваннями так не працює, тому що нам потрібно ще відновлюватися і відпочивати. Тому якщо ви постійно тренуєтесь і зараз ви один тиждень дасте собі перепочити від тренувань, повірте, поганого нічого не станеться, але навпаки, у вас трошки вирівняється апетит, тому що силові тренування можуть підвищувати апетит. У вас трошки вирівняється апетит, вам стане спокійніше, у вас підуть набряки, і ми в цілому прийдемо туди, куди ми йдемо, і для цього цей продукт, взагалі для чого він був створений.
Тому тренуватися я не рекомендую зараз. Прямо, от, можна сказати, не рекомендую. Спробуйте, будь ласка, перепочити. Якщо ви, ну, прямо от тренування — це ваше друге там ім'я, то окей, але ну, спробуйте. От реально рекомендую просто спробувати. Тому що я на своєму досвіді хочу донести, що я так само дуже тривожна людина була в минулому. Після цього я цю тривожність вже пропрацювала і наразі немає, да, цієї залежності від тренувань. І коли ми не тренуємося, то ми можемо почуватися навіть краще. Тож теж про те, що треба пробувати. А далі, у вас буде куратор Оля, вона вже пройшла цей шлях, вона теж починала з сушки, потім вона прийшла на великий курс, я думаю, що вона вам розповість. І зараз Оля працює нутриціологом. Тому це людина, яка з самого початку за моїм методом навчалася, вона це все пройшла, вона це все знає, ви багато бачили, я часто показую її результати в сторіс. Тому вона буде вашим помічником на цьому шляху. Головне, це те, що я хотіла донести, це те, що цей тиждень в цілому ви зможете продовжувати потім. Ми з вами потім поговоримо наприкінці тижня, да, поділимося своїми почуттями, відчуттями, очікуваннями та реальністю і подумаємо, можливо, ми продовжимо тут в рамках нашої спільної роботи. Я трошки закину гачок, я зараз не додаю тренування, але наступного тижня я хочу стартувати невеличкий такий теж формат тижневий в форматі руханок. Кожнодневних маленьких руханок, які можна буде робити мамам з дітьми. Це основний мій пріоритет, насправді, допомогти дітям більше вписати, да, активність, фізичну активність, але і мами так само можуть, да, показувати приклад своїм дітям. Але про це ми поговоримо пізніше. Наразі ви починаєте вибудовувати свою систему. І насправді, якщо ви зараз підете в оцей, да, станете на рельси, я це так називаю. От ми там хаотично якось харчуємося, якось там живемо, а тут ми бац, стали таки на такі рельси, і от ми зараз стаємо на рельси. Якщо вам буде комфортно, то ви зможете продовжувати там 2-3 тижні до Нового року і побачити дійсно суттєві зміни. Особливо, якщо ми будемо все робити з розумом, да? Тобто не кидатися на все одразу. Я дуже проти того, щоб, як в форматі марафону, да, робиться одразу, от їж це, лише це, тренуйся кожен день, і це, звичайно, приводить нас до зривів. Я не мій метод абсолютно, тому я вам буду давати все покроково. І моя задача полягає в тому, щоб ви не зірвалися, і не в тому, щоб ви їхали на силу волі, а в тому, щоб вам було комфортно. І в першу чергу, щоб ви почувалися комфортно сама із собою та в комфорті і в злагоді з власним тілом. Побачимося з вами далі, а поки що приступаємо до роботи. Дякую вам за увагу.